Привіт, привіт, друзі! Знову з вами компанія GoldGars, місто Львів, княгиня Олі сто шість. І сьогодні ми вам коротесенько на огляді покажемо ось такий Nissan Juke. Зараз більш детальніше вам розкажу по салончику, покажу вам, який пробіг, повністю все. А поки що ви можете підписатися в наш телеграм-канал, зверху в шапці профілю є на нього перехід. І там можете оглянути всі автомобілі, які в нас є на продажі. І навіть як можна отримати автомобілі, до прикладу, навіть оцей у лізинг. Там є умови, повністю все. Так, поїхали. У нас ось такий червоний колір на титанчиках. Зимова вже стоїть гума. Це у нас є дві тисячі тринадцятого року. На шкірі. Дивіться, який гарний е, салончик з комбінованим червоним кольором. Дуже гарно дивиться. Чотири шклопідіймача, блокування дзеркал, повний привід, автомат, коробка передач. сто тридцять тисяч оригінального пробігу. Дуже гарний пробіг з один і шість бензиновим двигуном. На шкірі, на автоматі, кондиціонер, мультимедіа, управління на рулі, круїз-контроль і, нагадую, повний привід. В принципі, в того автомобіля дуже гарний кліренс, він не є малесенький, тобто цей автомобіль економний і гарний автомобіль для подорожі. Ну, в принципі, для міста він дуже крутий. На ньому можна виїхати на якийсь бордюрчик чи ще щось. Позаду у нас, в принципі, небагато місця, але достатньо. Теж шкіра, гарна стрічка червона, комбінований повністю весь салончик. Друзі, ціна такого автомобіля одинадцять тисяч доларів США, і також його можна придбати у лізинг. Тому, друзі, кого зацікавив автомобіль, забігайте до нас, місто Львів, княгині Ольги сто шість, він тут стоїть, тут можна його оглянути, зробити тест-драйв, завести автомобіль на будь-яку перевірку, на будь-яке СТО, провірити його лаку, фарби, покриття без проблем, повністю все. Ну, в принципі, автомобіль дуже гарний, в гарний, гарному стані, живий, нічого робити не потрібно. Як то кажуть, сів і поїхав. Тому, друзі, забігайте, ціна гарна, торг реальний, реальному покупцю на місці. А також виберете ще автомобіль, в принципі, який вам до вподоби у нас на майданчику.